Слава Україні! Доброго вечора. Друзі, що з чинним чемпіоном, не даруйте, не чинним чемпіоном, звичайно, а чемпіоном, власне, перший. Нічия дала один заліковий бал. Для них зараз шанс, який є, стійка. Перемогу SoftServe два один над Леобітом. Зараз який шанс. Знову удар над поперечкою. Зупиняється. Тут у грі закидання вперед. Непоганий м'яч літає у сітку, нічого собі. один нуль. Антон Орішкевич. Цікава гра. Тож вболіваємо за класний футзал. Зараз непогане перехоплення від SoftServe. Орішкевич зараз рід суперників не надто просто було це зробити. Олексій Олексів. три в три зараз вихід. Олексів на правий фланг. Удар по воротах, м'яч у сітці. Богдан Івашко забиває. Це два нуль. На користь Леобіту, а це вже серйозно. Що ж, друзі, ну і ще два поєдинки сьогодні відбудеться. Тех один проти Blackstorm Vision. Зараз удар по воротах від Сергія Костюка. Е, Власюк, його удар і м'яч у сітці. Ось так, один два. Стає рахунок. Сергій Власюк забиває. Танський водить м'яч у гру. Його передача, Роман Попцов пробиває, виручає з м'ячів. Оформити зараз ще який. Не важко. Не важко, прикидає собі на правий фланг і аут Сергій Власюк. Григорій Севрук. Тож продовжуємо чемпіонат. Ще сьогодні у нас два матчі.